Мишко, вітаю тебе і пропоную почати з такої несподіваної, можливо, для тебе, <laughs> як для ескапіста, теми. Два роки президентства Януковича.
Та якось моє життя мало залежить від Януковича і його двох років, як і від попередніх президентів. Я не помітив в своєму житті Януковича. От, і маю велику надію, що і далі не буду його помічати. Мені здається, що така якась трагічна інтенція, вона затягнулась і містить в собі значно більше інфантилізму, ніж взагалі якоїсь здатності осмислювати дійсність і сприймати більш-менш критично те, що відбувається не лише там з нашою владою, яка змінюється від гіршої до ще гіршої традиційно, але насамперед дивитися на те, що відбувається з суспільством, яке теж радує не менше, ніж ці всі зміни, які трапляються з державним бандитизмом нашим, як устроєм, так?
Ну, ти кажеш, не помітив. Це симптоматична реакція. Що значить ти не помітив?
Ну, тобто, я не знаю, мені якось не, ніколи не залежало, там був Кучма, потім Ющенко, потім Янукович. Я не, не ототожнюю <laughs> ніби періоди свого життя з тим, хто і як крав на верховних посадах країни.
Угу.
Позаяк моє життя ніби залежить від інших речей, і, і я займаюся іншими речима. От, в мене нема з ними спільних інтересів і спільних можливостей.
На твоїй кухні не ведуться якісь розмови?
Про, про владу і про уряд? Ну, я думаю, що це від такої надмірної скупості життєвих інтересів люди говорять про політику. І це такий, ну, просто симптом обмеженості людських вітаїстичних сил, коли вони весь час намагаються повторювати прокльони нашій владі, там, і так ніби влада може бути хорошою.
Угу.
Для мене це взагалі великий подив, що людям в голову чогось закрадається така думка, що влада теоретично може бути хорошою. Такого ніколи не було і такого не буде. Тому що завжди влада є протилежністю до е, закону там якогось Божого, так? Тобто завжди від е, диявола, і не треба чекати від того, що раптом прийде замість чергового рогатого ніби якогось монстра агнець чи віслюк Божий, і там з-під його копита чесноти і щедроти на людей, <laughs> значить, будуть сипатися. Ну, це абсурд і нонсенс. Ми будемо і далі мати таку саму владу. Наступна влада не буде, на моє переконання, кращою за цю. А там, чи вона буде трохи гірша, чи там трохи краща, це все мені якось байдуже.
То я правильно розумію, що твоя реакція і твоє переконання просто не звертати увагу і робити собі свою справу?
Ну, як не звертати увагу? Ну, тобто, я вимушений звертати увагу, бо е, так само звертаю увагу там на ЖЕК, на е, гастроном біля мого дому, на сусідів, ще на когось. Це все ніби коло мого життя. А інша річ, що для мене важливіше те, що відбувається в гастрономії і в ЖЕКові, ніж те, що відбувається в Межигір'ї, так? Бо е, це ближче. От. Я розумію, що між цим, між, між цим є зв'язок. Е, Інша річ, що е, впливати е, на ці речі через там якусь е, таку словесну е, критику е, нашого цього бардака для мене немає просто сенсу. Мені не цікаво про це висловлюватись. Ну, тобто бути ще одним гавкалом, типу, проти е, цього, скласти там ще один вірш, там, убий там кого.
А як впливати тоді?
А?
Хоча б на те, щоб в гастрономі було все так, як тобі би хотілося. Як впливати?
А, ну як, в гастрономії, якщо не буде, ну так буде, значить, тоді щось інше. Ну, як не буде взагалі нічого ніде, ну, всі помруть, теж буде хорошо. Я не знаю, життя, життя завжди хоро-, <laughs> завжди хороше.
Тобто, значить, впливати на себе і на свій стоїцизм якийсь, так?
М?
Впливати тоді на себе і на, на так би, розвивати в собі стоїцизм.
Впливати, впливати на тих людей, які тебе оточують, на тих людей, які поруч. Взагалі, коли ми говоримо про те, як змінювати реальність, ну, кожен там намагається час від часу про це думати, в яких він взаєминах з реальністю, яким чином він може втручатися, впливати на це все. І, як на мене, дієвіший абсолютно спосіб – це впливати на ті речі, на які ти можеш вплинути. Я не можу вплинути на політику уряду, але я можу вплинути на тих людей, які мене оточують, через контакти з ними, через якісь там розмови, переконання, через дії і таке інше. І це єдиний шлях, який, в принципі, є плідним. Коли мені нещодавно дзвонила одна е, знайома, яка раптом так теж прокинулася і каже: блін, треба щось робити, треба інтелігенція, щоб об'єднувалась, писати заяви, там якісь маніфести, проводити мітинги, висловлювати свою позицію. Я кажу: стоп, хорошо, це, да, багато хто так робить, окей. А чому б з цією ідеєю піти не до інтелігенції якоїсь абстрактної, а чому б з цією ідеєю не піти до своїх сусідів? Згори, знизу, з боків. Чому б не зібрати свій під'їзд, не об'єднати, не почати от з таких, з місцевого свого рівня? Чому? Та тому що тобі гидко йти до своїх сусідів, тому що з тобою поруч живуть люди, з якими ти не хочеш мати нічого спільного дуже часто.
І, і якщо ти не хочеш мати нічого спільного з тими людьми, які тебе оточують, які часто поводяться як бидло до, до тебе, і ти до них поводишся як бидло, то чому ти думаєш, що ти можеш впливати там від імені інтелігенції на владу, і що ти можеш цими заявами щось змінювати в е, макрокосмі, в великих масштабах? Якщо на, от на цьому дрібному рівні все, що в тебе є, це щоденна твоя якась любов і ненависть, з якою ти не можеш дати собі раду.
Все ж таки, це доктор Падлючий може собі дозволити таку екстравагантну громадянську позицію. А що бути, як бути, наприклад, журналістом, які просто не змо-, ну, не можуть собі дозволити такий, знаєш, от, пофігізм, умовно кажучи, який ти тут формулюєш?
Ну, неправильно ти розумієш, при чому тут пофігізм? Ну, журналіста є своя робота, так? Журналіст має е, просто розповідати людям, що відбувається. Відбувається якесь гімно. Він має написати, що от там відбулося гімно, мінти побили до смерті там чувака в камері, там, е, вкрали там якийсь завод хтось десь там, той ще там щось зробив. Тобто от те, що робить журналіст, він має давати людям е, інформацію, що відбувається поруч з ним. Тому що я знаю, що відбувається в мене в дворі, але я не знаю, що відбувається в сусідньому дворі. Ось робота журналіста. Я не журналіст, я не займаюся журналістикою там дуже давно, наприклад. У мене інша робота, яка полягає е- просто в іншій сфері. Тобто я працюю. Якби я був сантехніком, я би просто мусив закручувати крани, там, ремонтувати унітази. Так? В кожного є своя професійна сфера відповідальності. І тому не треба ніби переносити сферу відповідальності і сферу можливостей журналістів на всіх інших громадян, що всі інші громадяни теж повинні ходити там і дивитися, що де відбувається, і е, виконувати цю роль. Я коли бачу там в інтернеті цих активних чуваків, які там доколупуються до мінтів на вулиці, от, з єдиною надією, щоб мент дай йому в диню просто, а потім, щоб підняти галас, викласти це на Ютуб і це показати кру- крутим правдоборцем.
Угу.
Ну, от модель ніби такої поведінки, корисна вона для суспільства чи ні, для журналістики, корисна вона чи ні. Коли говорити про можливість там зміни влади шляхом революції, я думаю, це цілком все можливо і в нас можливо. Я думаю, най- найвірогідніший сценарій, ну, суто теоретично, так здається, це революція охлосу все-таки. Тобто, коли та спільнота, яка, грубо кажучи, зробила цю владу ліквідною, яка привела їх, вона ж має їх і затоптати. Ну, це суто природний біологічний такий процес. Вони ж в цьому насамперед і зацікавлені найбільше, як люди, з яких, яких тупо обдурили і обдурили найбільше. Бо, принаймні, я нічого не сподівався хорошого, так, від цієї влади, я за неї не голосував. Відповідно, я не розчарований. А є ж люди розчаровані, і їх, їх більше половини.
А у позиції проти всіх ти розчарований?
А?
У позиції проти всіх ти розчарований?
Що значить проти всіх? Проти конкретно Тимошенко і конкретно Януковича?
Ну, була така... Ну, пам'ятаєш, було свого часу, так, ми Багато хто з нас вирішив, що найкращий варіант – це проголосувати проти всіх.
Не було варіанту голосувати проти всіх. Був варіант голосувати проти Януковича і проти Тимошенко. Я, наприклад, обирав цей варіант. Я голосував проти них обох, бо для мене це однаково неприйнятна ситуація. Якщо Тимошенко зараз, наприклад, виходить з в'язниці в білому плащі і стає наступним президентом, мене це так само буде не радувати, як і прихід до влади Януковича свого часу.
До тебе питання як до мешканця соціальних мереж. З твоєї точки зору, наскільки взагалі там якийсь відчувається протестний потенціал в українському сегменті Фейсбуку, так? Наскільки ці люди, які сидять і лайкають, вони здатні не тільки на те, щоб влаштовувати атаки на сайти держустанов, але справді в реалі чинити опір чомусь?
Я не знаю, дуже різні люди, я не досліджував ніби цей сегмент. Звісно, що активність соціальних мереж, вона дуже перебільшується, на мою думку.
В Україні чи взагалі?
І е, взагалі, і з сотні людей, які кажуть, я вийду і кину камінь у Верховну Раду, ну, може, там вийде кілька людей, це зрозумілі абсолютно речі. Е, я не, не знаю. Для мене взагалі Фейсбук – це не так, ніби майданчик для висловлення якихось ідей, які варті уваги, як просто зручний комунікатор на рівні побутового спілкування. Я не, не вважаю, що взагалі е, якийсь серйозний, осмислений, дискурсивний, пардон за матюк, е, діалог можна вести в соціальних мережах. Вони для цього не придатні. Моя теза вихідна в чому полягала? В тому, що е, чому ми говоримо про можливість зміни у владі, якщо ми не допускаємо зміну в суспільстві? А я не допускаю, наприклад, жодної зміни в суспільстві, бо немає просто звідки їм взятись. Люди є такі, які вони є. Тобто і вони не змінюються протягом там президентської каденції однієї. Це такий дуже складний еволюційний процес, поки хвіст відпаде, значить, і...
Ну, а ти ж говорив, наприклад, там, зі своїми батьками, з батьками своєї дружини, от старшим поколінням вашої великої родини. Хіба вони не говорять, що раніше лю... дерева були високими і люди були інакші?
Ну, певним чином ми ж всі так також погоджуємось, що цивілізація людська, вона деградує, так, протягом останнього століття невпинно. Тому в цьому є якась логіка. І, можливо, що цю деградацію можна розглядати не в рамках століття, а в рамках тисячоліття, в рамках двох тисячоліть. І взагалі історія людства і земної цивілізації – це суцільний шлях деградації. Ми просто е, живемо на цьому етапі, коли там деград... інформація про цю деградацію стає більш доступною і більш очевидною. Років через сто е, вона вже буде настільки тотальною, можливо, що про неї взагалі ніхто не буде говорити, а просто насолоджуватися цим коротким моментом особистого розпаду і суспільного розпаду. В кінці кінців, е, от багато хто е, скаржиться, що ми могли би жити краще.
Ну, я не думаю, настане, настає завжди такий момент, коли е, люди радітимуть, що вони не живуть гірше. І про це <laughs> треба пам'ятати.
Угу. Ну, от в контексті говоріння про цю деградацію я якраз хочу тебе запитати про еволюцію. Про еволюцію ставлення телебачення до тебе, як до особистості. Ми знаємо, що ти ще недавно був в телевізорі, працював на різних телеканалах. Що сталося? Чому тебе більше нема в телевізорі? І якою була оця от еволюція до тебе ставлення телебачення?
Ну, я ніколи не задумувався про ставлення телебачення до мене. Ти так говориш, ніби це одухотворений такий якийсь організм, який так видивляється собі жертв, <laughs> от, кого можна захавати успішно. Ну, для мене це просто завжди була робота, і це був вимушений такий альянс. Я ніколи не любив телебачення.